Як кажуть в тій рекламі, ранок починається з кави. В нас ранок починається не з кави, а з німецького паркінгу, з зарядки. Зарядкою ногами побігати. Їхали, ну, фактично цілу ніч. Їдемо з компанією підбирати їм два Passat B7. Ну, ми надіємося на два B7 Passat. Думаю, що думка не зміниться по дорозі. Так що ми фактично приїхали вже на місце. Зараз їдемо оглядати машинки. Що цікавого з того вийде, дивіться вже трошки пізніше. Приїхали на автосалон, де ми брали вже Турана. Приїхали за пасатами. Будемо дивитися на пасатики. Вон там ще один стоїть. Так, значить, заїхали в автосалон Дік Авто, в якому ми вже були. Знайшли отакого от пасатіка, але ціна не така, ціна інакша. Ціна інша. У нас є DSG, у нас є пробіг 186 тисяч, у нас ціна 8 приблизно тисяч євро. У нас навігація, мультируль, світло, тіла дрова, все, що треба. Автохолди, підігріви, навігація, телефон. В багажнику у нас є ще 4 колеса. Ось такий салон на тряпочці, але без пошкоджень, ніде нічого немає. Сидіння ідеальне, я вже на машині проїхався, ніде нічого не прокурено. Тут все, навіть немає жодної царапинки ніде абсолютно, таке відчуття, що ним не користувалися. Отак виглядає прикурюватель. Ніхто ним не користувався. Тут все чікі-пуки, все працює, все супер. У нас є отака от Штука на флешку. У нас є сервісна книжка, яка підтверджує повністю весь пробіг. Підлокотник регулюється по висоті, але це такий без ще одного відсіку підлокотник простий. Сидіння стандартно. Тут механіка, тут механіка, тут спинка подушечки. От дивіться, пробіг машини 200 тисяч. У мене таке відчуття, що в тій машині ніхто не їздив з німців. Чому я люблю машини з німців? Тому що отак виглядає руль. Жодного. Отак виглядає ручка, подивіться. Вона як нова, абсолютно. Ото шкіра, це все, ніде нічого немає. Думаю, що ми цю машину, напевно, будемо брати. Ми поки що чекаємо. Чекаємо біля автосалону, тому що Passat, який ми хочемо взяти, він має проблему з кондиціонером, тобто не працює кондиціонер. Ми домовилися, що або торг, або заправити систему кондиціонування. Нам пообіцяли її заправити, зараз видадуть машину, поїдемо оформляти все. Но ми приїхали за двома Passatами. Перший ми купили і будемо купляти другий. Перший нас влаштовував 2.0 на DSG, тільки 2.0 на DSG на шестиступці. І інший варіант це 1.6 або 2.0. Теж гарна ціна, щоб була, гарна комплектація. Ми сильно не дуже, скажімо так, економимо на грошах, але шукаємо варіант без підкрасів, без нічого. Отже, наш автосалон Дік Авто має дуже багато машин. Тут бюджетні машини, можете дивитися в інтернеті, по-російськи говорять. Тут в нас преміальні машини. Так що чекаємо, не знаю, зроблять, не зроблять нам. Будемо надіятися, що зроблять.
Try to keep us voiceless. You try to keep.
І так плавно прийшов до завершення перший день. Ми купили Passat. Passat номер 1. Перший. Двохлітровий DSG. По мотору все добре, ніде жодного підкрасу у нас немає, нічого не фарбовано. Автомобіль купляли в автосалоні Дік автомобілі. І отаке от оголошення. І, як завжди, ця ціна була майже на 1000 євро дорожчу, за якою ми купили, тому що вони били на, ну, якщо може прийде якийсь там Місний, не дивлячись в інтернеті. Отака от машинка у нас. Все добре, все нам подобається. А ми не можемо знайти другого Passat. Другого Passat для того, щоб... В смислі, другого Passat 1.6 або 2.0, але в нормальному стані на механіці за адекватну ціну. Тому продовжуємо пошуки, напевно, будемо продовжувати зараз, завтра. А зараз ми будемо шукати для нас готель. Поки що так. І так, у нас ранок наступного дня. Ми під'їхали на паркінг супермаркету для того, щоб перший Passat, який двохлітровий на автоматі на DSG, він у нас їде додому в Тернопіль. А ми їдемо шукати і купувати іншого Passat. Ми оформляємо ПДГшку через брокера, брокер нам дає код і щасливої дороги додому. Так що щасливий власник думає над дорогою і їде додому до Тернополя. Поки що щасливої дороги для нього.